Христос Воскрес, сто шістдесят дев'ятий день війни. Христос Воскрес був піднесений рукою Божою, як написано в Святому Письмі, щоб дати покаяння і прощення гріхів Ізраїлю і людям із всіх народів. Сьогодні таке цікаве питання. Одна із слухачок написала, що їй спало на думку, що ми, як християни, покликані молитися за покаяння ворогів. Найбільший ворог нашої країни – це Путін з його наказами і ті, хто виконує ці накази. Так от, чи можливе покаяння Путіна? І якщо так, то чи буде це справедливо, якщо він проливає кров мільйонів і ненавидить людей так само, як диявол? Це дуже <clears throat> цікаве питання. Чи можливе покаяння Путіна? Знаєте, <clears throat> якщо хто молиться за покаяння Путіна, то, звичайно, це можна. Але я особисто <clears throat> за покаяння Путіна не молюсь. Я перестав це робити, здається, якраз після цього повномасштабного нападу на Україну. І чому? Я хочу заспокоїти всіх, хто боїться його покаяння. Це зрозуміло. Логіка, так, що ну, людина, яка вчинила стільки зла, але ми знаємо, що згідно біблійного вчення, якщо він покається, йому буде прощено. І не дуже хочеться, щоб було йому прощено, тому що він цього абсолютно не заслуговує. Ну, я хочу заспокоїти тих, хто боїться покаяння Путіна, що, наскільки я бачу зі Святого Письма, що антихристи не каються. А я думаю, що Путін якраз антихрист, не самий останній, не той самий такий генеральний, але нічим не гірше, так би мовити, від Гітлера, а багато в чому й переплюнув. Який був кінець Гітлера? Чи Гітлер покаявся? Ні. А якщо вірити джерелам, то він не уявляв собі життя без націонал-соціалізму, і він не любив свій народ, і тому в фільмах зображають, що його таким, що, ну, якщо німецький народ програв, значить, ну, так йому і треба. І е, чи можливе взагалі покаяння Путіна?
А, дивіться, візьмемо середнього грішника, так? Який не пролив багато крові, який не посилав на смерть тисячі і мільйони людей, звичайного середнього грішника. Чи можливе його покаяння? Знаєте, <clears throat> люди часто думають, що покаяння – це щось таке, що ми от захотіли і зробили. Так легко. Цікаво, коли Христос про багатого того юнака сказав учням, що дуже ну, важко, важко багатим війти в Царство Боже, легше верблюду пройти в голчине вушко. І учні жахнулись і задали питання, а хто ж тоді може спастись? І ви пам'ятаєте, яка була відповідь? Те, що неможливе людям, можливе для Бога. А покаяння самого звичайного неодіозного грішника неможливе без благодаті Божої. І саме тому знадобилося, щоб Ісус пішов на хрест, помер за гріхи людські, воскрес, і саме Він дає покаяння, і саме в Його ім'я проповідується покаяння і прощення між усіх народів. Тобто покаяння – це дар благодаті. Це не щось, що мертва духовна людина може із себе видати. Якщо людина дійсно кається по-справжньому, не виправдовуючи себе, не применшуючи своєї вини, якщо вона дійсно переживає печаль ради Бога, смуток ради Бога, це є благодать Божа. Це значить, що людина уже оживлена Духом Божим. Це чудо Боже. І от, чи можливе покаяння Путіна все ж таки? Якщо Бог захоче, це можливо. Пам'ятаєте пророка Йону, який був посланий проповідувати в Ніневію, зробив спробу її плисти на кораблі в другий бік. Ви знаєте, чим це закінчилось? Він таки пішов, проповідував, і вони покаялися. І от тоді Йона дуже розсердився, стало йому дуже тяжко на серці, і що він сказав? Господи, я це ж саме і мав на увазі, що ти довготерпеливий, милосердний і чоловіколюбивий, тому я й не хотів сюди йти і проповідувати їм, тому що я підозрював, що ти їх помилуєш.
Я думаю, що у нас симпатії до Путіна ще менше, ніж було у пророка Йони, полум'яного єврейського націоналіста, до оцих ніневітян, ворогів Ізраїлю. У нас цієї симпатії до Путіна ще менше. І, як я вже сказав, ну не переживайте, тому що, наскільки я бачу із Святого Письма, антихристи не каються. Антихристи настільки віддали себе оцьому духу світу цього, що ну, у них і не виникає, ну, в них просто не може виникнути бажання покаятись. Звичайно. Дивіться, якщо ми віримо в те, що говорить Писання, тоді ми покликані, подібно до Ісуса Христа, передавати в руки Божі помсту, як написано, що Він не погрожував, але віддав те судді праведному. От ми маємо віддати судді праведному всіх наших ворогів, в тому числі і Путіна. Якщо Бог захоче, він покається. Що ми можемо мати проти цього, якщо Бог захоче прославитися таким чином? І якщо Бог захоче його покарати вічною погибелю, що ми можемо мати проти цього? Нічого. Але я думаю, що варіант Путіна нагадує більше варіант Антихриста і варіант фараона. Дивіться, як сказано в посланні до Римлян, дев'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Бо він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитись. Отже, не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить фараонові: власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу, і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отже, кого хоче, він милує, а кого хоче, ожорсточує». Що означає ожорсточує? Коли ми читаємо книгу «Буття», вірніше книгу «Вихід», вибачте, ми бачимо, що з одного боку там сказано так, дев'ятий розділ, сьомий вірш, наприклад. «І послав фараон довідатись, а ось не згинуло з худоби Ізраїлевої ані одне.
І стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. Тут сказано, стало фараонове серце запеклим. Тобто він вчинив своє серце запеклим, твердим. Тобто. Але тут же ми читаємо далі, і дванадцятий вірш каже, і вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Мойсея. Так хто ж зробив серце фараона твердим, запеклим? Ви знаєте, деколи уявляють собі таку картину, що ну, несправедливо, Бог взяв та й ожорсточив серце. Бідний фараон. Але чи був фараон таким білим, пухнастим, добрим, з гарними намірами, а тут раз Бог взяв, ожорсточив його серце і все, він зробився злим? Ні. Насправді фараон був гордим, насправді фараон вважав себе Богом, насправді фараон ні за що мав ізраїль, ізраїльтян своїх рабів, і він мав план по їхньому знищенню, він наказував знищувати немовлят. Тобто він був злою людиною. Тому, коли написано, що Бог ожорсточив чи вчинив запеклим його серце, що це означає? Що Бог дозволив йому йти його дорогою, дозволив його серцю йти тими нахилами, які в нього вже були. Тому можна сказати і так, і так. Бог вчинив запеклим серце фараона, і фараон вчинив запеклим своє серце, бо він хотів робити те, що він хотів. Не відпускати рабів, а пригнічувати їх далі. І ви знаєте, чим це закінчилось. І саме тому Писання й каже, що Бог прославився на фараоні, яким чином показав на ньому свій гнів, показав на ньому свою силу. Я думаю, що те ж саме чекає і Путіна в тому чи іншому варіанті. І давайте повернемось до такого питання. Якщо м- раптом Путін покається, ну раптом Бог захоче, Бог суверенний. Якщо так, то чи буде це справедливо? Ну, я вже сказав, що Путін навряд чи покається. Але якщо раптом, то чи буде це справедливо? Ні, не буде це справедливо. Так само, як не є справедливим, наприклад, моє покаяння. Тобто моє покаяння не є справедливим. Тому що, якщо говорити про юридичну справедливість, то це абсолютно несправедливо, коли цар е- прощає своїх ворогів, які були проти нього.
Тому любе покаяння в цьому сенсі несправедливо. З іншого боку, цар має владу, має свою суверенну волю, щоб прощати і своїх ворогів те, чого він хоче. І тут є інша справедливість, є та спасаюча правда Божа, парадоксальна. Для того, щоб дати такому грішнику, як мені, покаяння, Ісус Христос мав піти на хрест і страждати за мої гріхи, і прийняти на себе гнів Божий. Чи це справедливо? Ні. Але така була воля Божа, і саме так Бог нас спасає, тих, кому Він дає покаяння. Тому найкраще для нас, дорогі брати і сестри, передавати в руки Божі як себе, так і наших ворогів. Як написано у Петра, що ті, хто страждає по волі Божій, хай віддадуть свої душі йому, Спасителю вірному, чинячи добро. Так само віддамо йому і наших ворогів, і він зробить з ними те, що йому завгодно. І я думаю, що ми будемо цим дуже задоволені. А що стосується взагалі бажання і можливості людей каятися, ще раз скажемо, що це дар Божої благодаті. І подивіться, як Павло пише у Тимофію, друге послання до Тимофія, з двадцять четвертого вірша, другий розділ. Ви, звичайно, це знаєте. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Дійсно, ну, серце християнина має бажати покаяння противникам. І тому у звичайних обставинах треба навчатись терпінням, з лагідністю. Чи Бог їм не дасть покаяння. Але противники бувають різні. Тому Ісус в Нагірній проповіді з одного боку каже, не судіть, щоб не бути засудженими, тобто не ставте себе зверху над іншими людьми, не ставайте верховними суддями, не займайте місце Бога. Далі він каже, що не Кидайте перли перед е, свинями, щоб вони не обернулися і не роздерли вас. Розумієте? Тобто є противники, яким, перед якими не треба кидати перли, тому що їх стан такий, що вони не здатні оцінити, що це перли. Вони хочуть вас роздерти. Ісус попереджає, не, не кидайте перли перед е, свинями. Тобто тут потрібна мудрість, тому що в більшості випадків нам треба навчати з терпінням і очікувати, е, чи не дасть Бог покаяння. Але є такі випадки, де краще нічого вже не говорити. І в цьому ж посланні до Тимофія, друге до Тимофія, четвертий розділ, прочитаємо з чотирнадцятого вірша. Ми вже читали це не раз, але давайте ще раз. Дивіться, це пише той самий апостол Павло, і він не гірше від нас знає нагірну проповідь. чотири чотирнадцять. Котляр Олександр накоїв був лиха чимало мені. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками, стережись його йти, бо він міцно противився нашим словам. От такої. Замість того, щоб побажати йому добра, благословіння, молитись за його покаяння, цього котляра Олександра, тобто мідника, Павло каже, нехай Господь йому віддасть за його вчинками, а Тимофія попереджає, стережись його йти. Тобто християни мають мати мудрість. Тому, якщо в когось є бажання молитись за покаяння Путіна, звичайно, я нічого не можу мати проти. Але якщо у когось є бажання казати, як Павло, нехай Господь йому віддасть за його вчинками, це цілком зрозуміло, і це також відповідає вченню Нового Завіту. А що стосується взагалі бажання людей каятись, то дивіться, дев'ятий розділ об'явлення Івана Богослова. І там дуже цікава бісівська сарана, демонські коні. Це все, скажімо так, вплив демонських сил зображений тут, і більшою мірою через лжевчення, а лжевчення, звичайно, веде і до воєн в тому числі, але головним, головним способом це хибні ідеології, це брехня диявольська, яка зваблює людей і приводить до бід всіх людей. І ось, прочитаємо двадцятий і двадцять перший вірш. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не пла-, не кланятися демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.
Я думаю, друзі, що вже зрозуміло із того всього, що ми прочитали, що покаяння – це великий дар благодаті. І якщо ми покаялися і продовжуємо йти дорогою покаяння, і каємося в тих гріхах, які ми помічаємо в своєму житті, і бажаємо, щоб наше серце було м'яким по відношенню до Бога, це великий дар. І нам треба даром покаяння дорожити і бути вдячними, і дякувати Богові, і просити постійно Бога, як Давид, що Господи, перевір, чи не на загибельному шляху, і направ мене на путь вічний. Хай Господь благословить вас, будемо молитися за наших воїнів, щоб їх Бог зберіг і дав їм сил. Будемо молитися за командирів, за керівників всіх, щоб віддавали правильні накази. Будемо молитися за наш народ, щоб Бог давав покаяння в життя. Будемо молитися і за росіян, щоб Бог визволив їх з-під влади Антихриста. А з Путіним Бог зробить те, що йому завгодно. І не переживайте, в вічності ті, хто належить Богу, будуть радіти, і ніщо не буде засмучувати вашу душу. Бог отре всяку сльозу з ваших очей. Хай Господь вас благословить і засяє на вас своїм світлим лицем, хай дасть мир, мир з ним насамперед. І, звичайно, просимо, щоб він дав мир Україні. Це тільки по його милості. Хай він благословить нас. Амінь.